В Івано-Франківську здійснюють комплексний благоустрій відпочинкових зон. Зокрема, комунальники відновлюють каскад озер у Центральному парку. Тут розташовані три водойми, які пов'язані між собою системою переливу – Верхнє, Середнє та Лебедине. Через відсутність належного обміну вода постійно застоюється, зазначають комунальники. Відтак облаштування водостічного шлюзу дозволить контролювати рівень води в озерах.
Буде відремонтовано шлюз на цьому озері Лебединому, на верхньому, між верхнім і середнім, і так само буде влаштована система переливів між всіма трьома озерами для того, щоб рівень води в озерах був на межі, на рівні проектних передбачених проектною документацією рівнів. Це є система обміну води між всіма трьома озерами, тому що це як каскад, який сполучений між собою в єдину систему, і для того, щоб підтримати на належному рівні рівень води в озерах. Тобто, якщо буде підніматися рівень, а шлюз закритий, то система переливу води дозволить м'яко, плавно перетікати воді з одного озера в інше.
Озера у міському парку наповнюються підземними водами та потоком із річки Млинівка. У зв'язку із посушливістю, яка спостерігається останнім часом, цієї кількості води недостатньо, наголошують у дирекції парку. Тому облаштування водогінної системи тут вкрай необхідне. Наразі підрядники укріплюють берег верхнього озера. На цьому місці встановлять відповідні водостічні шлюзи.
Ми укріплимо тут берег, зараз розкопаємося до труби, на газоні поставимо колодязь, де буде засувка, яка буде регулювати рівень води в озері. От, і будемо укріпляти цей берег, який на даний момент пошкоджений.
На відновлення каскаду озер виділено 300 тисяч гривень із міського бюджету. Вздовж їх берегів запланований благоустрій. З'являться пішохідні доріжки та лавочки. Паралельно такі роботи проводяться практично в усіх міських скверах та парках.
Відбувається брукування тротуарів, відбувається впорядкування озер, тому що озеро має бути дійсно окрасою парку, і тут є три озера. Ми зараз робимо благоустрій, робимо те, щоб парк дійсно був і мав сучасне освітлення, мав бруківку, мав зону Wi-Fi, мав впорядкований благоустрій. Роками не робилося нічого в парку. Я пригадую тільки, можливо, за часів ще міського голови Шкутяка тут відбувалися ремонтні роботи. Ну і зараз ми вже відновили ці роботи. Зрозуміло, що за один день це не буде, але ви бачите, що системно, крок за кроком, Робимо так, щоб і не тільки парк імені Тараса Григоровича Шевченка, ми з вами були в парку на вулиці Молодіжній, також менші сквери і парки зараз почались відновлені роботи. Буквально от нещодавно, з сьогоднішнього дня також почались роботи в сквері на вулиці Княгинин, де є Лемківська церква. Ну і в найближчий час почнуться роботи в сквері воїнів-інтернаціоналістів. Тобто, бачите, системна йде робота щодо благоустрою скверів і парків в місті Івано-Франківську.